Люди кажуть часто: я хочу бути в кінозалі, я би краще в кінозалі сиділа. Це відмова від себе. Оце я би краще в кінозалі сиділа, це і є те, що відрізає вас від роду. Я би краще там спостерігала з якої-небудь там Іспанії, з островів Мадейра чи із Мальдівів за процесом, який там на вашому там екрані. Так не вийде. Оце я би краще, каже ум. Треба взяти відповідальність. І де б ви не були, брати участь в процесах, які стосуються центральної зірки кожного року. Брати участь в процесах. Тобто єднання по факту своїм корінням дає нам силу усвідомлення і дає нам можливість цю енергію реально, де би ми не знаходилися вже, та, от, проявляти із її сили. Якщо ми не проявляємо її із її сили і потужності, да, бо оце якщо виникає із відповідальності. Є відповідальність, є результат. Буде проявлятися ця зірка і її сила як дар роду. Якщо ми її проявляємо із слабкості, тобто ми від неї відмовились, ми від неї відвертаємось, ми від неї втікаємо, то вона буде все одно проявлятися в нашій реальності, але як тягар роду.